Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Так, 25, десь 25-30 грам дрожжів, 4 ложки цукру таких і чайна ложка розпушувача, порошок до печива. Дається для того, щоб не було чути дрожжів. Ось. Ну, хто не хоче, може не давати порошок. 4 ложки олії. Так, мінеральна вода сильно газована. Ну, почекай, зараз я зніму, тоді потреш. Бо...
Я її вже начала.
Да. Піди туди в комнату, щоб так не шуруділо.
Сяду коло мами.
Так. <laughs> Так, наливаємо газованої води. Склянка. Півтора. Десь так. Склянка з половиною. Ну, муки скільки візьме, не знаю. Ну, поки я мішаю, замішую. Хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забувайте підписуватися. При можливості поширити моє відео, написати коментар чи задати питання, якщо воно у вас є. Ось. І Зараз ми замісимо тісто. Так, на каналі мому Я і мамині тваринки, там кози. Попитаю, чого козів зараз нема. Відео на каналі Я і мамині тваринки. Заходьте і дивіться. Канал зветься Я і мамині тваринки. Якщо не забуду, поставлю посилання. В коментарях закріплю.
Нічого страшного, пів цибулі менше, пів цибулі більше.
Ось. Он другу береш. Мені хватить тих дві цибулині.
Вона так пече в носі.
Я знаю. Зате не буде бактерій ніяких, все добре. Ось так, замішуємо тісто і оставимо, щоб підходило. Накрити треба чи рушничком, чи харчовою плівкою, щоб воно собі підходило. І будемо ми тоді готувати смакоту. Ось. Світла в нас нема. Не знаю, коли з'явиться. Тоді будемо готувати. Тісто якраз файно вирушиться. Ось. Ну, зараз я вимішу. Тоді покажу, яке вийшло. Так, тісто я замісила. Таке м'ягеньке, ніжне. Ось таке. Бачите, м'ягесеньке, файнесеньке тісто. Наталю, відкрий мені бутилку з олієм. І капне мені сюди на тісто, на руку верніше. Не хочу відкривати, бо багато. Ні, ні, багато не відкриваю. Ось, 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 тільки чуть-чуть.
Та я навіть не взяла, що чуть-чуть.
Ого, о, то твоє чуть-чуть.
Вже чуть-чуть добре.
Тісто змастимо олією для того, щоб воно зверху не присихало, бо я буду покришкою накривати. Ось, щоб воно не присихало, а підносилося гарно. Ось так. І оставляємо, щоб воно підійшло. А тоді, що будемо готувати, покажу. Так. З'явилося світло, працюємо далі. Зробила маленькі катульчики. Ось вони підрушилися. Тепер ми їх ось такого. Ой, Боже, муку треба.
Ось так. Трошки розімнемо з бортиками. Трошки мої завеликі їх, ну нічого. Трошки будуть загрубі. Ну, так і буде. Хто хоче, робіть менші. Мені на дві пательні нема що робити, а на одну трохи загрубі получаються. Ну нічого. Ось такі. Зробимо ми міні-піци у нас будуть. Духовка в мене гріється до температури 180 градусів. Так, накришила я кобасу. Ось. І огірочки, і сир. Більше нічого не буду робити. Це мені усе, що сюди треба. Так, майонезу. Потрошки. Ну, ти дивися, довго течеш. О, не треба другу купляти. О, отак, потрошки, потрошки. Тепер беремо пензлика. І мастимо знизу. Такі зробимо міні-піци. І зараз повечеряємо. А можна робити одну велику. Ну, малі захотіли, каже, мамо, таких маленьких, як ти робила. Кажу, хай буде маленькі. Зробимо маленьких.
А хто хоче, робіть великі. Начинку хто яку хоче, хай робить. Ось я таку сільську просту. Трохи кобаси, трохи кетчупу, трохи майонезу. Та й усьо. Так, ложимо кобасу. Кобаса така в мене, звичайні палці, забула, як вона зветься. Ну, коротше кажучи, на відео я показувала, яку я купила, як розпаковку робила. Ось. Ось ту я купляла кобасу на піцу таку. Навірно, забагато нарізала. Ну нічого. Ось так. Це трошки більше. Хто хоче, може трошки цибульки сюди дати. Ну, я не буду давати цибульки, я тільки ось так. Всю треба викинути, що ж я її нарізала. Не буде ж вона оставатися. О, ось так ми її примнем трошки, примнем, щоб файно трималася кубки. Ну, хто не хоче так готувати, я не заставляю. Я показую, як я готую для своїх. Це в мене мої квашені огірочки. Ось так потрошки. Щоб воно смачно було. Я вже всі свої заморожені вибрала огірочки. Вже всі. Всі пішли. Я багато того року не морозила, бо не мала куди положити, заморозити. Ось. Ось так. Ну і на завершення сир свій домашній. То кажуть, козиний, козиний. О. Вже добираємо всі. Ще трошки, там ще один кусочок є сира. І вже треба буде чекати, коли кози покотяться і буде молоко для сиру. Це ще трохи часу пройде. Ну нічого, почекаємо. Ось так.
О, не знаю, який то, чи плавиться, по суті, мав би плавитися. А не плавиться, то і так буде зверху смачно. Хто хоче, можна яйце зварити, я просто не подумала. Треба було зварити і сюди ще покришити. Тоже смачно. Я робила. Ось так. І відправляю в духовку. Хай печеться. На минут 15, ну 20 від сили, у кого як духовка пече. Тут же залежить від духовки. Так, ось така красота у мене вийшла. Бачите, яка. Ось так виглядають на пательні. Ну, а зараз попробуємо. Так. Ось так розлупила. Ось воно відблиск дає, не можу поняти чого. Так, пробувала настройки, щось воно небагато змінилося. Ось, бачите, які м'ягусінькі. Ось, ну і зараз посмакуємо. Але смачно. Смакота. Да-да. От піцу люблю солодким чаєм запивати. Мені смачно. <laughs> Дуже смачно. М'ягенький, смачненький. Іван, вона не гаряча.
Ага.
На ложечку тобі до чаю. Дуже смачна начинка всередині. Так що готуйте, кому сподобалось, смакуйте. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Ну, а ми повечеряємо. І підемо працювати, читати коментарі, поки світло є. А то зараз що добро виключать. Ось таке діло. Що всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. І дай Бог, щоб все було якнайлучше всіх. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.